Сьогодні у нас буде невеличкий огляд гарбузиків для осіннього декору. Покажу тільки частину, а ще буде наступне, коли приїдуть вже до нас інші гарбузики, буде більше на сайті, а також будуть відшиті велюрові. Почнемо з найменших. Ось такі два красення, просто помаранчевий і мінік з ефектом з такого затемнення зеленого кольору, що надає йому більшої натуральності. Усі детальні розміри, ціни ви знайдете у нас на сайті, посилання на сайт в описі до відео, а я показую вам все в ручках, щоб краще зрозуміти візуально розмір. Трішки більший варіант, також з таким ефектом затемнення коричневого кольору, має гарний великий зелений хвостик. Гарбузик у стилі Хеллоуін, який має ось такий топер. Можна використовувати з ним, а можна його, звісно, відрізати за потреби. Ззаді виглядає ось так, також зверху має градієнт коричневого кольору. Два більшеньких гарбузика уже в іншій формі і в класичній також помаранчевого кольору. Зараз покажу ще деякі, але нагадаю, що у нас в асортименті з'явились ось такі грибочки, які можна дуже класно довершити будь-який осінній декор, виглядають неймовірно, і навіть, якщо буде можливість, прикріплю тут фото, як ми їх використали. Два набори гарбузиків з неймовірним реалістичним розфарбуванням у помаранчевому кольорі. Тут є декілька видів і розмірів, ось такий мікс, і у такому гірчично-коричневому поєднанні теж дуже стильно виглядає, ідеально пасуватиме до пастельних, осінніх і класичних декорів. Також будуть білі гарбузики, покажу кожен з них, як виглядає. Їх можна буде замовити як окремо, так і набором. Зверху кінчик також має такий ефект зістарення з білим пофарбуванням. Дуже різні форми, декілька розмірів. І ось такий величезний. Тут такий з ефектом підбитості, тому що є що в помаранчевому, зараз покажу. Справжній натуральний гарбуз, який підбили на городі. Всі ці гарбузи, які були у білому кольорі, такі ж у помаранчевому з розфарбуванням, з додаванням жовтого кольору, що робить ці гарбузики більш натуральні. Якщо здалека сфотографувати, то можна і не відрізнити. Нагадую, що в описі до відео залишаю посилання на категорію осінніх декорів, де ви також можете знайти осінні декоративні елементи і усі ціни, детальні розміри на ці красні і не тільки саме там. Не забудьте також поставити лайк, нам дуже приємно.